Всім привіт, друзі! Мене звати Юрій. Сьогодні я отримав своє замовлення, а саме автоклав з заводського виробництва з нержавійки. Я для себе вибрав електричний на двадцять чотири півлітрових банки. Преимущество цього автоклава в тому, що е, заощаджує час для консервації, можна консервувати любу продукцію. Немає ризиків для того, щоб обпектися. Всі вітаміни зберігаються при цьому. <clears throat> Всі бактерії загибають, віруси, бактерії загибають. Не потрібно стерилізувати банки, не потрібно, не потрібний контроль. Все виставляється таймером, все готується е, як не може бути дуже-дуже-дуже швидко. Зараз ми побачимо, як воно це все виглядає. О, і будемо приступати до роботи. Зараз відкриваємо. І що ми тут бачимо? Так, бумажки нам не потрібні. Да. Бумажки. Такий у нас вигляд. Такий він має вигляд. Гарненький. Кришка. На шести болтах з термодатчиками. Ага, все тут є. Датчиками. Електротен. Кришка. Дальше у нас тут. Ага. Це у нас ідуть подставки, які ми ставимо на дно, щоб не зачепити електротен. Коли заливається вода, туди виставляємо банки. І <clears throat> що у нас тут ще? Тут у нас є автоклав. Паспорт, інструкція з експлуатації, гарантійний талон. Скільки у нас тут гарантій?
Два чи три роки гарантії в йому, як обіцяли. Так, у нас ще є збірник чудових рецептів, де можна все вичитати і приготувати дуже високій якості. Продукція готується дуже швидко, дуже хорошо. Також тут є такий каталог товарів разом з цим. Те, що у нас продається, виробник продає, які датчики, все, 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 все у нас є. От так, інструкція, як що потрібно робити. І саме головне, збірник рецептів для консервування. Все написано, як що робити. Не треба великих помічників, самому можна все це зробити. Зробити. Зараз побачимо, що у нас ще тут. Ага. <clears throat> У нас тут є датчик, який атмосферний тиск вимірює, і терморегулятор, який регулює температуру. Виставляється температура, потім таймер і саме автоматично відключається. Це дуже <clears throat> якісний тен стоїть, якісна продукція, яка все перевірена гарантійно, і я думаю, що готувати буде дуже приємно, швидко. Будемо пробувати. Ну все. Дякую.